У Миргороді продовжують боротися з амброзією. Після попереднього рейду спеціалістів з благоустрою, управління комунальних ресурсів та зауважень мешканцям міста чимало людей дослухалися порад, прибрали небезпечну рослину на присадибних ділянках та біля дворів. Під час повторної перевірки інспектори відзначають, там, де раніше амброзія росла масово, тепер чисто. Однак у деяких місцях рослина ще лишається. Фахівці нагадують, що амброзія здатна стрімко захоплювати великі площі, витісняючи місцеву флору. У ході повторної перевірки спеціалісти з благоустрою також надавали роз'яснення щодо боротьби з карантинними рослинами, в тому числі з амброзією, та вручали інформаційні пам'ятки жителям Миргорода.
Шановні мешканці Миргородської територіальної громади, управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради вкотре просить вас привести в належний стан прилеглі та закріплені території. В першу чергу мається на увазі необхідно скосити траву та бур'ян заввишки 10 і більше сантиметрів. Захаращення прилеглих територій – це є порушення згідно правил благоустрою і тягне за собою адміністративні стягнення у вигляді штрафу в розмірі від 340 до 1360 гривень.
Окрім негативного впливу на здоров'я, амброзія знижує біорізноманіття, руйнує природні екосистеми та погіршує стан ґрунтів. Своєчасне знищення рослини зменшує ризики для людей, зберігає екологічний баланс і підвищує якість життя мешканців громади. Утримання території від карантинних бур'янів – відповідальність кожного. Лише спільними зусиллями ми зможемо зробити її чистою та безпечною.